Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас прилетів розіграш Відпадне свято. Сьогодні ми його покрутимо, подивимося, що буде падати. Бажаю вам приємного перегляду. Ну, а ми погнали зливати наше золото. Сьогодні в мене в планах витратити... Так, це не те. В планах витратити десь приблизно десять тисяч. Буде цікаво, тож поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ще не підписані, увімкніть дзвіночок, а ми погнали. І так, перший прокрут, давайте не затягувати, давайте зразу крутити. І нам падає один мегаконтейнер. Забираємо. Давайте другий прокрут. Контейнер з кастомізацією. Думав, що вони не будуть випадати, але він випав. Тут доволі класні контейнери, тож буде цікаво, я думаю. Мега-контейнер приймається. Ну давай, порадуй мене. Здивуй мене. М- Містичний контейнер, точніше мега-контейнер. Забрали повністю, добре. Приймаємо такий. Три чорних скриньки. Забираємо. Погнали далі, друзі. Головне, щоб запис не злетів. Контейнер сюрприз. Приймається таке. Ну давай, здивуй. Три містичних контейнера першого рівня. Непогано. Давай, може чорні скриньки або два мегаконтейнера. Контейнер з легендарним аватаром. Ну, тут не так то й багато піска, ну і так багато поганого. Нормальні цікаві контейнери. Три містичних контейнера забираємо. Давай, гра, порадуй. Три містичних контейнера, добре. Нормально. Давай щось цікаве. Одна чорна скринька. Забираємо. Ну, давайте тут трохи пришвидшимо. Збери їх усі. І далі вже прокрути в нас трохи кусаються. Але будемо надіятися, що буде класний дроп з цих контейнерів. Скільки ми тут уже прокрутили? тринадцять прокрутів. Хм, ну, давайте далі. Давайте скіпнемо, заберемо.
Давай, може, головну нагороду дасиш мені? Буде дуже цікаво. Ні, збери їх усі дає. І на ще один прокрут нам не. Ну, хай, ладно буде, хай вже одинадцять тисяч. Якщо нам насипе, то продовжимо крутити далі тоді. Хоча вже може і ні. І так, насипало нам контейнерів. Давайте їх відкривати. Ну а ви підпишіться поки що, а ми погнали. І так, контейнери з кастомізацією. Поїхали. Ніж солдата. Добре. І щукозавр. Забираємо. Контейнер з легендарним аватаром. Ласий шматочок. Ну, добре. Давайте тепер відкриємо контейнер сюрприз. Су сто тридцять, сто тридцять Б М. Р М. Ну, давайте відкриємо п'ятсот золота. Забираємо, вже непогано. Так, ну давайте збери їх усі, може зберемо їх усі чи ні? Ні, не зберемо ми їх усі. Немає тут танчика. Забираємо. Так, давайте тепер же ж наші улюблені мега-контейнери. Давай, може дасиш мені десятку або танчик якийсь крутий. Так, двісті золота. двісті п'ятдесят точніше. Знову двісті п'ятдесят і двісті п'ятдесят. Добре, добре, погнали тоді відкривати, напевно, містичні контейнери. Може дасиш мені сто золота? сто тисяч золота точніше. Це такі просто враження були. п'ятсот золота. Давай сертифікат. Хоч одненький. Ні, не дає поки що. Ну, може дасиш? п'ятсот золота. Ну, непогано, вже відновлюємо золото. Не дає нам сертифікат. Ну, може один, один буквально сертифікат. сімдесят п'ять тисяч кредитів. І ні, не дає. Ну, і саме цікаве, чорні скриньки. Погнали, давайте. Давайте, здивуйте мене. Є. Другого рівня. Приймаємо. Другого рівня. Хо, добре, добре. двісті золота, мінімалочка. триста золота. І чотириста золота. Ну що ж, погнали відкривати дві другого рівня. Давай мені третього або четвертого сразу, давай. шістсот одиниць золота. І триста золота. Сертифікатів нам тут насипало. Давайте ж їх обміняємо тут зразу, поки ми в сховищі. Подивимося, що в нас по золоту. А в нас п'ятнадцять тисяч золота. Ну, давайте ще тоді покрутимо.
Погнали, коротше. Залишилися такі хороші контейнери. Будемо надіятися на удачу. Три чорних скриньки першого рівня. Ну вже прокрут кусається. І все. Тобто ми забрали з вами чорні скриньки. Ну, це я так, для контенту роблю. Для вас роблю. Давайте, здивуйте мене зараз. Може, пройдемо далі з вами? Ні, не проходимо. Чи проходимо третій рівень? І другий рівень. Непогано, скіпи допомагають. Так, ну давайте другого рівня відкриємо, зі скіпом також. Ні, не дає. Якщо ми давайте з вами дойдемо до хоч до шостого або до п'ятого рівня, ви підпишетесь і поставите лайк. Погнали. Давай, будь ласка, здивуй мене. Будь ласка. Є. П'ятий рівень. Чи, точніше, чи який? Чи це четвертий? Четвертий, напевно. Прошу тебе, давай. Давай, здивуй нас. От прям здивуй. шістсот золота. Ну, ми старалися, друзі. Хоч до четвертого рівня та дошли. Що ж, друзі, ось таке у нас відео вийшло. Витратили ми з вами сім тисяч голди, ну, десь приблизно. Я дякую вам всім величезне за... Хоча стійте, друзі. Скільки там ще нам залишилося, щоб докрутити її повністю? Так, ні, це не ця рулетка в нас. Давайте, щоб вже прям робить контент, так робить. Що тут його взагалі осталося? Ну, тут осталися такі оце прокрути. Давайте вже дозаберемо це все з вами. Я, напевно, зараз продам з вами супер коня. Я на ньому не граю. За сім п'ятсот. І ми підемо крутити далі рулетку. Але за це все ви повинні поставити реально лайк. Давайте, може дасть нам головну нагороду зразу. Давайте вже її докрутимо повністю. Чи повністю в нас не вийде докрутити, чи вийде? Ой, не знаю, скільки ми золота на це потратимо, але я хочу забрати повністю. І забираємо тепер... Ні, не забираємо. Момент, друзі, друзі, момент. Так, давайте продамо ось цього ось штриха і будемо надіятися на окуп. Я це все, друзі, роблю заради вас. Просто, от, ну, заради вас.
Забираємо повністю. Все заради вас, все заради контенту. Поставте за це серйозно лайк. Ну а ми погнали відкривати в сховищі. Друзі, ми вже в сховищі. Баланс у нас з- наразі становить три тисячі чотириста золота. Тобто ми зараз в мінусі десь на, ну, десь на сімнадцять тисяч. Будемо так виражатися. Ну там плюс танки продав, так. Ох, що ж, друзі, погнали, давайте. Тут в нас порожньо. Тут, а що нам падає? Контейнер падає з танчиком. Ну давайте. сімсот п'ятдесят золота. Непогано. Містичні контейнери. Нічого не дають нам. Давайте. Будемо надіятися тільки на відпади і на також м, мегаконтейнери. Давай, давай, давай. І порожній. Майже порожній. триста золота. тисяча триста і двісті п'ятдесят. Добре, погнали відкривати тепер збери їх усі. тисяча золота і порожній. Що ж тоді? Три контейнера відпад. Друзі, погнали. Все заради вас, друзі. Все заради контенту, все заради вас. Давайте. Крестимо пальчики. Давайте, танчик. двісті п'ятдесят золота. сто золота. Ну, це зовсім збери їх усі. Давайте, хай нормально відкриваються ці контейнери. А ми просто от. Давай, чорна скринька. Давай, давай, щось класне. Ну, під, підкрути мені. Давай. Ну, це зовсім, це не... з- Ну, це збери їх усі просто, знаєте. Давайте, надіюся просто на танчик. На якийсь танчик, давай. Дозволь нам окупитися. Не дає, друзі, не дає. Просто от відмовляється. Ламається, не хоче. сто золота, ну взагалі. Ну давай, давай, щось дай круте. Здивуй. Просто здивуй. Збери їх усі дало. Якщо звідси падає танчик, це буде хоч, хоч щось. Давай, ну, круте щось дай. Ні. На жаль, каже, що ні. Зараз у нас на балансі дев'ять тисяч, ми в мінусі, але це все було. <laughs> Знаєте, для вас мені нічого просто не жалко. Ні золота, ні голди, нічого. За таке поставте лайк, підпишіться на канал, тут дуже багато цікавого. Рулетки постійно крутимо, контейнери. Дуже багато глядачів нас мене дивляться без підписки. Будь ласка, підпишіться. Ну а я всім вам дякую за перегляд. До зустрічі, друзі.